Сушки садика, ось контора. Так, дійсно, ви мене пам'ятаєте, хто я такий, може, трохи не знали. Дійсно, це популярний садик. Тим, що колись дівчата сюди, ну, дівчина, яка мені подобалась, водила сюди свою сестру Софію. Але зараз я на неї забув, забив, як мені совітують, і все. Зараз коротко, поки в мене є 5 хвилин, я вам розкажу, де і як і коли. Прям як в полі чудес грав. <clears throat> Ладно, давайте без жартів. Ось бачите, легендарний стадіон. Пам'ятаю, отут все і почалось. Колись вона впала на футболі, я її підняв. Отут, я пам'ятаю, бачите ці ворота, я її спеціально легенько бив. Банки. Отут, я пам'ятаю, грали в волейбол, баскетбол і все інше. Ну, суть зараз не про це, а про інше. Оце легендарна школа. Так, де я вчився. Я пам'ятаю, як я саме в цій школі признавався вже двом чи трьом осібам. Це точно не пам'ятаю. Ось бачите, школа. Признавався вже багатьом тут. Якщо точно, то трьом. Дві відмовило, третя подумаю, якщо вийде. Гарний декор. Все. Отако, ребята, це коротенька екскурсія від Амура, де раніше навчався. І зараз вчуся в 10 класі. І думаю, що моя мрія рано чи пізно дасть надію. І думаю, рано чи пізно я буду щасливий. Також в наступному випуску я розповім вам більш детальну історію, коли кінчаться канікули. Покажу більш-менш моменти, події, все це в школі, як відбувалось і коли. А іменно моменти 17 жовтня, 19 жовтня, 21 листопада, 7, 11 листопада, 15 грудня, 7 грудня, 10 грудня, 21 грудня і 28 грудня. Це самі основні мої дати. А також деякі основні дати в мене попереду. Це 25 січня, 14 лютого і 8 березня. Самі основні дати мого життя. 31 вже пройшло. Всім удачі!